Я тільки що повернулася з магазину Lidl і покажу, які продукти я купила. Це банани, виноград, помідори, огірок, нектарини. Купила дві головки такої цвітної капусти, хочу приготувати. Це яловичина на плов, груші, цибуля, хліб 7 шматочків і яєць 18 штук. Такий чек у мене вийшов, кому цікаво, на 23 євро 10 центів. На обід сьогодні хочу приготувати тушену картоплю. Мені ця страва асоціюється з осінню. Я взяла таке філе стегна, воно без шкіри, без кістки. Зараз мені потрібна морква, цибуля, ну і сама картопля. І в мене є така класна кастрюлька, в якій страви виходять по смаку, як наче вони з печі.
Тут показую рецепт, як готую тушковану картоплю саме я. Це проста, але неймовірно смачна страва, яку можна приготувати як на вечерю, так і на обід. Для мене це ідеальне поєднання зі смачним доповненням, наприклад, квашеною капустою або соленими огірочками, особливо коли огірки домашні, як у моєї мами в Україні. Але, на жаль, у Німеччині дуже складно знайти огірки такого смаку. Тут вони, як правило, консервують огірки з великою кількістю оцту, через це смак зовсім інший. А українські огірочки, вони з легким чесниково-укропним присмаком, без цього кислого відтінку, який додає оцет. А взагалі, якщо говорити про осінні страви, то у мене з цією порою асоціюється декілька особливих смаків. По-перше, це гарбузова каша, яку можна зробити з пшоном або рисом. На свій смак можна додати туди корицю або якісь спеції. Вона зігріває і додає осіннього затишку. Ще одна страва, яку я обожнюю восени, це борщ. Особливо густий, на бульйоні, з часником, ну, взагалі це смакота. Ну і, звісно ж, печені овочі, наприклад, картопля, морква, буряк. Їх можна запекти зі спеціями або разом з м'ясом. Вони стають ароматними і солодкуватими, можна додати туди сир бринзу або фету, горішки, взагалі дуже смачне поєднання. А солодкого, звичайно, не забуваємо про яблука. Осінні пироги з яблуками, посипані корицею, це просто магія на тарілці.
Сьогодні ми завітали на відкриття нового дитячого магазину, де представлено безліч візочків і аксесуарів. Хоч у нас уже є візочок від німецької фірми Cybex, який залишився після синочка, ми все одно ж вирішили прогулятися, надихнутися новими моделями та колекціями. У цьому магазині можна знайти популярні бренди, такі як Cybex, Bugaboo, Luna, Maxi Cosi, Yoyo, дитячі ліжечка, корисні девайси для дітей. Все можна потрогати, покатати, отримати відповіді на запитання перед покупкою. Наш візочок просто чудовий, але після тривалого використання та того, що ми часто залишали його на сонці влітку, тканина вигоріла і нам знадобився новий змінний текстиль. Але проблема в тому, що наш візочок з колекції 21-го року, а з 23-го вийшла нова колекція, і тканина старої колекції вже не випускається. Я довго шукала цей текстиль, але безрезультатно. Купувати новий прогулянковий блок, звісно, не хотілося, бо сам візочок в ідеальному стані. І плюс я дуже задоволена покупкою, і ця модель просто дійсно варта кожної копійки. До речі, компанія Cybex надає гарантію на технічне обслуговування незалежно від того, в якій країні ви купили візочок, навіть якщо немає чека, наприклад, нам повністю замінили раму через місяць користування, через невеличкий дефект, хоча купували ми його ще в Україні і чеку, відповідно, у нас немає. В цьому магазині нам вдалося знайти змінний текстиль старої колекції, тому що директор напряму зв'язалася з офіційним представництвом фірми і нам одразу запропонували новий комплект. Це було просто справжнє полегшення, і тепер наш візочок знову як новий. Зараз ринок дитячих візочків просто величезний. Є варіанти на будь-який смак, бюджет, від базових моделей до преміум варіантів з усіма можливими функціями. Особливо цікаво, що навіть є спеціальні візочки для активних батьків, які займаються спортом. Наприклад, існують моделі, предназначені для бігу з більшою маневреністю, амортизацією і спеціальними колесами. А також для любителів зимових видів спорту є навіть такі, з якими можна кататися на лижах. Це неймовірна можливість залишатися активним, проводити більше часу з малюком на свіжому повітрі, незалежно від сезону.
Капюшон, він іде тут окремо. І десь ділася оця металева основа. Я не знаю, хтось її чи витягнув. І, звичайно, через те, що в нас був темно-синій колір, він дуже вигорів. Ну і так уже все це не дуже виглядало. Нам запропонували сірий, був тільки в одному кольорі. Мені було байдуже, який колір. Головне, щоб не рожевий.
І ось так він виглядає. Класний колір. Під золоту раму у нас така золота. Прикольно виглядає. Він платіном під срібний колір рами, але я думаю, і під рожеве золото буде підходити. Дуже люблю візочок Cybex Priam. Він мега зручний, я відкатала в ньому Саміра 3 роки. Він комфортний, легкий, стильний, я не знаю, всі плюси, які можна назвати, і вартує кожної копійки, якої я на нього потратила. Тому, якщо плануєте, я зараз, звичайно, вже ціни дуже виросли і вийшла нова модель, але і попередня була доволі класна. Вони майже нічим не відрізняються. Єдина відмінність — це що в новій моделі там адаптерів не треба для автолюльки. Можете автокрісло ставити просто зверху, не купуючи додатково за 50 євро адаптери.
Тут уже настав другий день, я приїхала в свій улюблений магазин IKEA, мені треба трішки повибирати товарів для малюка, а також для дому.
Прийшла я сьогодні в IKEA, завітала в дитячий відділ. Дивлюсь, які тут є комоди. Мені потрібна оця штучка. Це такий матрас. Він водонепроникний і такий чохол на нього. У нас повивальний столик. Ще тут є такі штучки прикольні для серветок, памперсів. Такий великий вибір дитячого постільного одягу. Ось це з нової колекції. Прикольний такий. І ось це саме у дитяче ліжечко. І ось як виглядає сповивальний столик уже з такою штучкою. Тут можна прикріпити таке відерце для використаних підгузків. Ліжечко. Таке ліжечко. Тут дуже класні одіялка такі різного кольору. Що тут ще є? Це на ліжечко збоку кріпиться такий органайзер. Мені подобається, що тут можна наглядно подивитися, як воно все виглядає прямо на самому столику. Ще мені подобається такий мобіль. Класний. Він яскравий і дітки затримують довго на ньому погляд.
Ось я знайшла матрасики для сповивального столику. Ось так вони виглядають. Є надувний, а є звичайний. І є два типи розмірів, менший і більший. Тоді планую купити отаку ванночку, мені подобається її розмір. У нас з цієї серії є дитячий горщик у два. Один цей, що зелений, ми беремо його з собою, коли кудись від'їжджаємо. А оцей зі зйомною цією штучкою у нас стоїть вдома. І така підніжка також у нас є. А ось так виглядають чохли на ці матрасики. Вони є водонепроникні, такі приємні на дотик, різного кольору, з різним дизайном, і коштують вони доволі таки бюджетно. Ще також мені подобаються оці рушнички з кутиком для головки. Також є на різний бюджет, в різному кольорі, з різним дизайном. І такі набори маленьких рушничків, мені здається, вони дуже зручні. Ну, там витирати на перший час, якщо навіть вдома не користуєтесь вологими серветками, то теплою водичкою з отаким рушничком для гігієни буде дуже класно. Також в IKEA величезний вибір дитячої постілі уже на одномісне ліжко. У нас, мабуть, вся постіль з IKEA вдома. Різні серії є. Я дуже люблю постілі, якість у них. У нас така з сердечками. Є ще з червоними.
Головною моєю ціллю, чого я сюди приїхала, були ось такі пакети для заморозки. Мені подобаються саме від фірми IKEA, тут вони є декількох розмірів, коштують вони бюджетно і в упаковці, як правило, 20-50 штук. Я, наприклад, дуже часто використовую такі пакети під заморозку полуфабрикатів. Наприклад, я роблю цибулю з морквою засмажку таку на суп, на тушену картоплю, на плов, на пюре. Також я роблю, наприклад, фаршировані перці, котлети, сирники. І дуже зручно користуватися саме такими пакетами. Тут я завітала ще за тарілочками, які коштують 50 центів. Дуже вони зручні, а так як у нас останній час з'явилася посудомийна машина, мені був потрібен ще один комплект посуду, щоб поки один комплект миється, їм я могла користуватися. Ще я вирішила взяти ось таку пательню, коштують вони 5 євро, бюджетні, і на них я готую млинчики. У мене вдома вже така є, але на двох буду готувати вдвічі швидше та зручніше. Увечері до нас мають приїхати батьки чоловіка, тому повертаємось додому. Чоловік вирішив сам приготувати вечерю, приготував цвітну капусту тушковану, а також в мультиварці приготував свій фірмовий плов. Тут я це все перевіряю, як воно виглядає. На вигляд дуже-дуже смачно, і діти, і моя сім'я просто обожнюють цю страву.
Сьогодні ми знову прийшли з Малікою в стоматологію на лікування.
А ты чё есть
Зараз вона почистить собі зубчики, тут є і щітки, і зубна паста. Ми купили з собою, навіть не знали, що тут є.
А это паста.
Угу.
Быстро пахнет.
Маліка вже лежить, чекає на лікаря. На стелі там її вже чекає мультфільм.
Я заморозился. Он же ключный.
Угу. А який там?
Какой-то смешной, с каким-то слоном каким-то и с таким.
Тут я вам показую, що у мене вийшло. Я вирішила зв'язати шапочку для Маліки. Я купила спиці в магазині, купила нитки, а так як я колись вже в'язала і взагалі я дуже люблю займатися рукоділлям, це просто у мене така медитація для душі, то я вирішила зв'язати шапку саме для Маліки, подивилася відео в YouTube і почала. На це все пішло у мене пару днів, я в'язала <laughs> на одному диханні і дуже швидко у мене це вийшло. Далі я вам на фото покажу, як виглядає вже готовий результат. Всі, хто мене знає, підписаний на мене в Інстаграм, знають, що в мене є свій онлайн-магазин, який існує вже п'ятий рік, і зараз у нас сезон передноворічних замовлень, тому по роботі ми виїжджаємо в інше місто, щоб вибрати замовлення для наших клієнтів. Тут ми зайшли в магазин для Кройса, це посуд французький. Мені дуже подобається взагалі цей посуд. У мене навіть є багато моделей, каструлька ота рожева, в якій я готувала картошку, на початку відео, а також ці гарбузики, вони просто покорили моє серце, тепер я хочу такі. Тут фондю, також тут є форми для запікання, форми для різної випічки. І взагалі я б тут скупила все. Маліка завела мене в Дуглас, і от скажіть, ну дівчинку її видно здалеку. Їй потрібно протестити всі помади, всі блиски. Вона вибирає собі новий блиск на Хеллоуін, тому що скоро в Німеччині Хеллоуін, і вона буде збирати цукерки. Далі я зайшла в магазин Tommy Hilfiger, приміряла отакий тренчик. Мені він також дуже сподобався. Класний, не знаю навіть брати чи ні. Потім ми зайшли ще в магазин, подивилися косметику Catrice. До речі, це моя особиста рекомендація. Мені здається, за таку бюджетну ціну, такі якісні товари. У мене є від Clarins блиск, який коштує 30 євро, і я купила собі від Catrice, який коштує майже 5, то по якості і по стійкості вони майже нічим не відрізняються. Також я дуже люблю їхні матові помади, олівці для губ. Взагалі, я прихильник цієї фірми, і мене дуже часто питають, які я використовую, у мене матова помада. Я використовую такий блиск, як показую, і матову помаду під номером 060 та 040. Сама матова. Ось так вона виглядає, як я показую. Вона не пересушує губи. Тут я взяла потестити рум'яна і навіть купила собі одне. Буду спробувати, потім поділюсь з вами, як мені. Взагалі, перший товар, який я спробувала серед фірми Catrice, це був отакий тональний крем з піпеткою, і після того я вже других не використовую, користуюсь тільки ним. Зараз у нас ранок суботи, ми з Малікою вирішили, що треба повчити все домашнє завдання, щоб повністю два вихідних дня присвятити прогулянкам, а також вільному часу. Маліка виповнює своє домашнє завдання по німецькій мові, Самірчик в цей час збирає пазли. Хочу всім сказати дякую вам за перегляди моїх відео.
Beides sicherlich sollte, dann hast du auch beobachtet, dass der Badekuchen Schaum, wenn man ihn ins Badewasser gibt.
Буду рада вашим пальчикам вверх, якщо ви підпишетесь на мій канал. І до побачення до наступних відео.
Und das passiert so. Das Wasser fließt in die Badewanne. Dabei wird